Прогулянки з дитиною на свіжому повітрі гарні й корисні в будь-який час року. Просто прогулятися з дитиною – добре, а прогулятися і пограти – ще краще. Ігри для дітей восени дозволяють зробити прогулянку не лише цікавою, а й розвиваючою та пізнавальною. Ігри восени сприяють інтелектуальному розвитку, розвитку мовлення та уяви. Тож, шановні батьки, до вашої уваги розвиваючі ігри для дітей восени. Давай поговоримо. По дорозі до місця прогулянки з малюком обговорюється все те, що потрапляє в поле зору. Поговорити можна про пори року, характерних для кожного з пір року відмінних ознаках і явищах. Необхідно акцентувати увагу малюка, що поганої погоди і поганої пори року в природі не буває. Кожне з часів чудово по-своєму. Зима сніговими забавами, весна струмками, корабликами, а літо квіточками, фруктами і ягодами. Осінь же опалим і таким красивим різнокольоровим листям. Граємо в хмари. Восени на небі багато хмар. Можна пограти з дитиною у формі бесіди про те, що таке хмари і як вони з'являються. Далі можна разом з малюком поспостерігати, як хмари змінюють форму, скупчуються, рухаються. Можна пофантазувати, що нагадує скупчення хмаринок, на що схожа окремо взята хмаринка, підібрати героїв з хмаринок і придумати казкову історію з їх участю. Така гра буде сприяти розвитку уяви і фантазії дитини. Листочки. Є й прості, але дуже корисні ігри для дітей восени на вулиці. Особливою популярністю користується гра «Листочки». Разом з малюком збираються листя різних дерев, при цьому обов'язково визначається і називається дерево, з якого листочок впав. Малюкові можна запропонувати підняти листочок і пошукати в парку дерево, на якому ростуть або з якого опадають точно такі листочки, порівняти опале листя і ті, які ще залишилися на деревах. Гру можна ускладнити, додавши в неї В якості пошукового матеріалу жолуді, горіхи, шишки та інші плоди дерев. Годівниця для птахів. Під час прогулянки можна згадати з малюком про те, які птахи живуть у вашій місцевості, чим вони харчуються, розповісти дитині про те, що восени і взимку птахам дуже складно добувати собі корм, запропонувати дитині зробити годівницю. З цією метою можна використовувати будь-які матеріали, що є під рукою. Під час кожної наступної прогулянки можна підгодовувати птахів принесеним кормом, спостерігати за птахами, які прилітають до годівнички. Таке заняття з дитиною сприятиме не тільки його розвитку, а й вихованню любові до живої природи. Калюжі. Калюжі здатні доставити радість будь-якому малюкові, але, на жаль, аж ніяк не величезну радість мамі. Враховуючи те, що заборонений плід солодкий, не варто позбавляти дитину радості забруднитися в калюжі. Він це зробить все одно, якщо вже дуже захоче. Награвшись під час прогулянки, можливо, не з'явиться подібне бажання під час походу на захід, що вимагає бездоганного зовнішнього вигляду. Ігри в калюжах – не найстрашніше заняття. Це свого роду пізнавальна активність дитини, і тому позбавляти його розвитку не варто. Головне – все правильно організувати. Подбати про відповідний одяг і взуття, додаткові пари рукавичок. Калюжі краще вибирати різні за величиною і глибині, але вкрай бажано неподалік від будинку, так як тривала дорога в мокрому одязі – небажане явище. Ігри для дітей восени в калюжах можна організувати по-різному. Можна, обійшовши калюжі, порахувати кількість кроків і порівняти калюжі по величині, виміряти глибину калюж за допомогою палиці, покататися по калюжах на велосипеді.
Сонечко і дощик. У грі бере участь кілька дітей. При команді «Сонечко» всі граються, бігають, стрибають. За командою «Дощик» малюки повинні підбігти до дорослого під розкриту їм парасольку. Дорослих і, відповідно, парасоляк може бути декілька. Така гра буде розвивати реакцію і слухову увагу. Бажаю вам приємних та веселих прогулянок восени!